Вітаю вас, дорогі друзі! А, сьогодні я теж хочу відволіктися від основної своєї теми, від польових культур, і трішечки переключитися на своє хобі – це вирощування екзотики, екзотичних культур. Отже, сьогодні поговоримо трішечки про е, деякі моменти в технології вирощування інжиру. Хочу вам розкрити свої успіхи, що вдалося досягти. Отже, у мене досить таки велика колекція сортів інжиру, це близько вісімдесяти сортів з усього світу. Я їх збирав, вирощував в Харкові і в Харківській області. І вдалося вже одержати певні результати. Зокрема, зараз от я живу на території Інституту рослинництва імені Юр'єва, тут зовсім невеличка ділянка землі прибудинкової, ми її обробляємо. І у мене тут вирощується близько тридцяти сортів інжиру. Але у е, інжиру є е, дві таких е, сторони, які заважають е, ну, його масовому поширенню по всій території України. По-перше, це низька зимо- та морозостійкість. Щоб зберегти рослини взимку, треба їх е, укривати. І треба знати, коли укривати, чим укривати, коли розкривати і так далі. Це один момент. Другий момент – це практично всі сорти є пізньостиглими. Навіть е, умовно ранньостиглі сорти, вони починають поспівати десь у вересні місяці, але основна частина врожаю поспіває в жовтні, навіть в листопаді, уже коли в нашій зоні часто утворюються заморозки, і рослини просто-напросто зеленими осипаються плоди, і ми їх так і не можемо покуштувати. Я багато різних способів шукав, як все ж таки зробити, щоб інжир постигав раніше. Що треба для цього робити? Ну, зокрема, це підбирати ранньостиглі сорти. Це так, але зазвичай буває, що ви маєте дуже прекрасні, чудові сорти, які не є ранньостиглими. Ранньостиглі сорти у своїй переважній більшості це дрібноплідні сорти, і ну, не завжди вони відповідають товарним і смаковим якостям. Але ті сорти, які е, мають товарні і смакові властивості підходящі, вони більш пізньостиглі. І як е, зробити так, щоб вони е, виспівали вчасно, тоді, коли е, ще немає заморозків? Різні є е, способи, напевно, і я намагався ну, знайти хоча б один ефективний, і я думаю, що я його, мабуть, таки знайшов. Е, дивіться, я консультую одну із дуже крупних агрохімічних компаній, і фахівці цієї компанії мені порадили застосувати один із морфорегуляторів, який називається Брилон.
Діюча речовина там етефон. І от цей е, препарат я дуже е, так активно рекомендую застосовувати в технології вирощування польових культур, де ми зменшуємо висоту рослин, е, потовщується стебло е, на рослинах, е, це для запобігання вилягання насамперед. Але цей же ж препарат застосовується і в овочівництві, і в садівництві. І застосування його на окремих культурах е, призводить до того, що плоди починають вистигати раніше. І я е, ну, пізно дізнався, що його на інжиру теж можна попробувати. І я його оприскав деякі свої кущі інжиру, на яких вже були плоди, я оприскав приблизно десять днів тому. І причому як я робив? Я частину куща оприскував, а частину залишав так, як і було, щоб потім можна було порівняти результат. І от подивіться, будь ласка, зараз, ну, це сорт з умовною назвою зелено-жовтий. І подивіться, ось де оброблений, уже плоди м'які. Вони вже поспіли, бачите? Стиглі плоди. А де не оброблена гілка, вони ще зелені. Подивіться, ну, видно тут за листям чи ні? Вони зелені і ще не поспіли. Ось так само, бачите, не оброблена гілка, зелений. Де оброблені, переважна частина уже поспіли. Бачите? Покажу вам на іншому сортові. На іншому сортові покажу, який. Ну, теж умовна назва білий адріатичний. От подивіться. Е, зараз як вам показати. Ось, бачите, ця е, гілка у мене не оброблена. І ця от гілка не оброблена. А оця гілка, на цій гілці я вносив цей препарат. І ви бачите, теж тут спілі уже плоди м'які. Тобто вони за десять днів встигли доспіти. Дивимося далі. Сорт золотистий. Так само частина, оця частина у мене оброблена. Бачите, де оброблений уже спілий. Бачите, плоди спілі вже висять ось. Або майже спілі, або спілі. А де не оброблена, вони ще зелені. Подивіться. Бачите, всі зелені. А тут практично всі вже поспіли. Наступний сорт медовий. Не знаю, чи правильно цей сорт так називається, але тим не менше, ось гілка, де не оброблена. Бачите, він ще зелений, ще тверді е, плоди. Ось так само гілка така із зеленими плодами. Ось тут, ну, ця частина, ця частина була не оброблена, наступна була оброблена. Там, де оброблена, подивіться, будь ласка, якщо вам видно буде, плоди Ось плоди. Ну, ще не зовсім. А, уже м'які. Уже м'які. А цей ще не зовсім, але вже наливається, збільшується в розмірі. От вам і порівняння. Дивіться, будь ласка, от, от я вам зірвав зелений необроблений плід і покажу із обробленим плодом. Бачите, яка от, ну, порівняння є. Тепер тут ще один є сорт Сочинський сім. Подивіться теж, будь ласка, бачите, ну тут от на цій частині зелені плоди висять, ця частина не оброблена, ця частина оброблена. На обробленій, бачите, вони різко пішли в ріст плоди, почали наливатися, укрупнятися і ще не ну, тільки-тільки починають розм'якшуватися. І я думаю, що це є дуже-дуже гарний такий винахід і спосіб одержати ранній врожай інжиру в умовах наших кліматичних зон. Дякую за увагу і гарних вам врожаїв! Експериментуйте і ви!